До вас прийшли інваліди.
Так.
Що за зустріч, ця зустріч не
Дайте можливість.
Почекайте, дайте можливість висловитися представникам перевізників.
Ця зустріч нас не...
Ви нас запросили для того, щоб ми висловили свою позицію. Ми зараз її висловлюємо.
Значить, ми будемо продовжувати не пускати інвалідів після цих.
Ви чуєте чи ні?
Почекайте, почекайте, я цього не сказав.
Будь ласка, продовжуйте.
Дайте я закінчу.
Ні, ну я бачу, що...
Ви такий же самий громадський діяч, як я, і не перебивайте, будь ласка. Якщо ви нас запросили, дайте можливість нам висловитися.
Будь ласка.
Висловлювались всі. Проте, чи були почуті? Інваліди позору нарікають на перевізників Гощанського та Здолбунівського районів у безсовісному ставленні останніх до них.
По мені не зовсім видно, що я не бачу. Водії кажуть, що в мене вже є в маршрутці люди, або я заходжу зі своєю дружиною і кажу, що в мене є вже, е, так би мовити, кількість людей по квоті. І коли чуєш такі речі, які несумісні взагалі не, не тільки з законом, а з ніякою з людяністю, коли я знімаю окуляри, і по мені ж явно видно, що я незряча людина. Я не винуватий, що я добре одягаюся, що я люблю е, кругом і везде порядок і вимагаю це від інших. Тому я вас ще раз закликаю, шановні перевізники, будьте людьми, ви не знаєте, що з вами буде завтра.
Ті ж, в свою чергу, подібні звинувачення відкидають. Натомість стверджують, до людей з особливими потребами ставляться з повагою. А те, що безкоштовних місць в маршрутці всього два, це вже не їх забаганка. Проте на збільшення їх кількості вони також не хочуть погоджуватись, адже держава не поспішає виплачувати компенсації за пільговий проїзд.
Перевізники, вони люди, вони не хочуть виглядати, вони допомагають всім, кому можуть і як можуть насправді. Але ж з них вимагати більше, ніж вони можуть дати, теж неможливо. Ось виступає, виступаючи попередній сказав, шістдесят відсотків поступає компенсація. Це не так. Я знаю точно, що це, ця компенсація надходить в межах десяти відсотків від потреби. десять відсотків від потреби перевізник може отримати. І отримує він її лише на приміських маршрутах. На міжміських маршрутах взагалі не передбачена така компенсація. Більш того, не то, що вона не передбачена, її немає і ніколи не було. А перевізники возять пільговиків. Хай обмежено, але ж возять.
Ми що винні в тому, що вам не повертають гроші. Зараз я хочу надати слово представнику облдержадміністрації, е, Департамент соціального захисту населення. Є тут?
Є, є.
Да, будь ласка, він зараз розкаже. Я прошу тишини.
Я на рахунок
Я вам ще раз сказав, у нас тут не Майдан і не базар. Працюємо конструктивно.
вихід із ситуації цієї, це не ахова ситуація, вона дійсно болюча, є одна – запровадження адресної грошової допомоги, що і підтримує Рівненська обласна державна адміністрація. А на рахунок Перевезення інвалідів і на рахунок внесення е, пропозицій до обласної ради, так я вам хочу доповісти, що ну, закон України, він має найвищу силу, він вже передбачає перевезення інвалідів. Другий момент, у нас є обласна програма «Ветеран», яка передбачає першочергове перевезення ветеранів війни. Тобто тут проблема дійсно, як говорять представники спілки водіїв, так, проблема глобальніша. Тут потрібно вирішувати це все на державному рівні. Будемо надіятися, що з дві тисячі чотирнадцятого року адресна грошова допомога таки війде в дію.
Проте поки посадовці сподіваються на держпідтримку, слабозорі стверджують, що їх часто водії буквально виштовхують з маршруток. Чи стверджують, що питання моралі не поставало б, якби проблема перевезення пільгових категорій населення була вирішена на державному рівні.
Я взяв сьогодні спеціально взяв тарифи, да, на перевезення в Україні. У нас в Рівненській області і ще в трьох областях він найнижчий тариф. Найнижчий. Якщо би був би нормальний тариф, певно, навірно, перевізнику не так було б важко за власний рахунок возити таку кількість е, пільговиків. От в цій умній бумажці написано дуже просто. сорок три відсотки населення України користується правом пільгового проїзду в міському і приміському транспорті. Уявіть собі, майже половина населення України перевізник має возити. Він возить за власний рахунок. І зараз я говорю не про ту проблему, що у нас є негодяї, водії, які не, не мають нічого людського в душі і дійсно...
То якраз ми про цю проблему вас
Правильно, я про це і говорю. От ми тут повертаємося до цього.
Ну.
Тому я говорю, що тут треба підходити комплексно. І зараз те, що ми поговоримо, воно ні до чого не приведе.
Тож, допоки перевізники сподіваються вирішити проблему на державному рівні, активісти громадської ради беруть ініціативу в свої руки, намагаючись самотужки хоч якось вирішити спірне питання.
Видно, що питання дуже широке, глобальне.
Ще фуражка, фуражка, наверное.
Ми його як громадські вивчаємо, це питання. Розумієте? Тому е, я попросив від вас написати звернення. Напишете звернення? То, що ви напишете, що тут, віддайте самі Берташу, розумієте?
Це, це дуже треба, дуже треба, щоб ми писали іншим громадським радам і об'єдналися з всією Україною.
Оцей лист. От. Ви пишіть на громадську раду, і ми будемо розглядати.
Владислава Стецюк, Віталій Гуделко, випуск новин.